Доброго дня, дорогі друзі! Ми дуже щасливі, що сьогодні тут вщент заповнено, стільки глядачів на нашому концерті. Цей різдвяний концерт підготував і хоче вам продемонструвати Kinder Club «Файна Україна». Ваші оплески, будь ласка. Це різдвяний концерт, але я б ще додала, ви знаєте, що це деякою мірою звітний концерт наших колективів, які неймовірно багато працювали, які дуже хочуть сьогодні вийти на цю сцену і показати всі свої досягнення, всі свої нові навички, всю свою співучу, танцювальну вміння, все-все, що вони можуть, щоб все це побачили ви. Будь ласка, ваші оплески для них – це найкраща оцінка. І зараз я хочу запросити до слова голову Kinder Club «Файна Україна» Каріна Гордієнко. Будь ласка.
Добрий день, любі гості, добрий день, любі діти, добрий день, любі батьки. У нас сьогодні повен зал. Я сподіваюся, кожен зміг таки знайти місце, бо дуже велика в нас команда і дітей, і дорослих, і гостей. І ми вже дуже-дуже-дуже раді, що ми можемо вдруге запросити наших українців на різдвяний концерт. Перший був в тому році, в цьому ж залі, в кінці грудня. І зараз ми знову повторюємо цей святковий різдвяний концерт. Я хочу висловити дуже велику подяку також організаторам всієї спілки «Файна Україна». Нам дуже повезло, що сьогодні є всі три представники. Це Аня Ремпель, Лілія Кетлер і Флоріна Мальцо. Я не бачу, Флоріна тут. Так, дуже-дуже-дуже дякую, бо завдяки саме підтримці, завдяки базі «Файної України» ми змогли об'єднатися, ми змогли стати колективом, і ми змогли з перших днів війни стати активними, підтримати наших дітей в тому, щоб діти ставали кращими, розвивалися, не забували українську культуру. І нам ще вже, здається, два довгих роки. Сподіваюся, що ми будемо залишатися далі активними завдяки вашій підтримці, завдяки вашому інтересу до програм. Ми дуже-дуже раді. Якщо з «Файної України», дівчатка, хтось хоче сказати привітання, то я дуже рада буду запросити. Лілія, давай. Або якщо ви можете разом вийти на сцену, це буде дуже чудово.
Доброго дня, любі діти! Доброго дня, шановні батьки, гості. Це кожного разу дуже радісний день, коли Кіндерклуб робить щось таке насправді дуже-дуже чудове, як вистави, концерти.
Минулого тижня у нас був Миколая святкування. Я хочу сказати жінкам, дівчатам із Кінда-клубу, що вони просто реально неймовірні. Каріна, Аліна, Аліса десь бігає. Я знаю, що в Кінда-клубі є дуже багато людей, які допомагають, які ведуть гуртки танцювальні, співальні, малювальні, географічні, шахові, всякі різні. У цьому Кінда-клубі є набагато, ну, насправді стільки всього різного, що я як голова іноді просто відкриваю якийсь список, дивлюся і думаю: «Oh my God, <laughs> як вони це все роблять, я навіть не знаю». Сьогодні дуже радісний день, тому що ми бачимо дуже багато дітей, дитячих очей, які світяться, які радісні, які вони просто сьогодні у Різдві, у святкуванні. Це діти, нехай вони ростуть у нас щасливі, нехай те, що відбувається десь там на дворі, в нашому дорослому світі, нехай воно їх не торкається. Нехай вони виростають щасливі, здорові, нехай вони виростають українцями. Це для нас у Файна Україні дуже важливо. Тому ми робимо всі ці проєкти, ми підтримуємо такі ініціативи, як ініціатива Каріни, Кінда Клуб і багато інших ініціатив, тому що нам важливо, щоб ми, українці, відчували себе українцями, достойними людьми будь-де в світі. Ми тут є у Гамбурзі, в Німеччині, і нам важливо, щоб ми мали частину своєї душі, частину свого серця, частину своєї культури в цьому місті, яке все-таки знаходиться далеко від України. Я бажаю вам всім гарного святкування, я бажаю вам всім веселого Різдва, щасливого Нового року. Я знаю, що нам усім доведеться на Новий рік загадати те саме бажання, яке ми загадували в минулому році, щоб нарешті закінчилася ця війна, щоб ми, хто хоче повернутися додому, зміг повернутися додому, хто хоче залишитись, міг благополучно залишитись, щоб настало нарешті наше звичне, мирне, нормальне життя, щоб повернулися додому наші військові, всі живі і здорові, щоб наші міста, наші села, які зруйновані, щоб ми мали можливість і спокій, і мир їх відбудувати, щоб наше життя стало іще кращим, ніж воно було до цього, тому що ми всі українці знаємо, де наші головні проблемні місця, над чим нам потрібно працювати в нашій державі, над чим нам треба працювати в нашому суспільстві. Я думаю, що час перебування в Німеччині вам багато чого показав, не тільки німецьку бюрократію, але й ну, як функціонують міста, як функціонує держава, як це все має бути для того, щоб люди жили достойно, щоб люди жили чесно, щоб люди жили відверто, щоб люди могли жити з відкритим серцем і щоб всіх все було добре. Я вам бажаю, нехай здійсниться ваша головна мрія, яку ви собі загадаєте на Новий рік, і будьте здорові, щоб все у вас було добре.
Від мене ще раз велика подяка вам, дівчатка, бо дійсно з вашою організацією, дійсно з вашою 24 на 7, як то кажуть, підтримкою ми існуємо і ми дуже раді бачити вас сьогодні там з нами. Так, ну ми вже починаємо. У нас дуже багато і дітей, і дорослих зараз в цьому концерті. Так що ви побачите не лише дитячу творчість, а й наші два дорослих колективи, наш дуже-дуже-дуже давній колектив, вже 2 роки хор «Мальви», і наш новенький колектив, дуже талановитий хор «Барви», а також дуже цікаві виступи і дорослих, і солістів. І запросили ми навіть гостей не з дитячого клубу, а, в принципі, відомих вокалістів у Гамбурзі. Так що буде дуже цікавий концерт. Приємного погляду.
Дякую.